Дивіться, скоро День Незалежності України, і до цього дня державою передбачені виплати до- для деяких категорій людей. Ну, я думаю, я вам розкажу, думаю, вам буде цікаво. Перша категорія — це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій та постраждалі учасники Революції Гідності, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, члени сімей загиблих ветеранів та захисників України, учасники війни та колишні в'язні концтаборів. Подивіться, яка сума. По учасникам бойових дій, хто ще служить, той отримує через свою частину, а ті, хто звільнений, це потрібно йти в пенсійний фонд і подавати там заявлення. А, мені написали, що потрібно подавати по місту приписки. Ні, можна прийти в будь-який пенсійний фонд і подати на це заявку. Кому було корисно, користуйтесь. Запитаю чисто для цікавості, як вам оці суми шістсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят гривень раз на рік для сімей, наприклад, загиблих? Чи краще б лучше вони не позорились такими сумами?